Ровесники підземки і трохи молодші сорокарічні вагони. Потяги Святошинсько-Броварської лінії вже притомились бігати. Такі вже не випускають, але їх ще можна відродити.
Науково-дослідний інститут обстежив головну деталь вагону – це кузов. І він виявився досить міцним, добротно зробленим, і він іще попрацює не один десяток років. Тому на базі цього і буде проводитися модернізація.
Старі потяги після модернізації, кажуть, не поступатимуться найкращим сучасним розробкам. Там буде комп'ютерна діагностика, найнадійніші системи безпеки та зручне місце роботи водія. На плавному ходу вагони зможуть перевозити ще й більше пасажирів.
На триста двадцать два человека больше. В условиях повышенного комфорта, обеспечивающегося за счет дополнительных э, преимуществ современных технологий, прежде всего ходовых частей вагонов, э, на пневмоподрессоривание.
Проект розрахований на півтора року. дев'яносто п'ять вагонів поступово вивозитимуть на Крюківський завод, а забиратимуть вже абсолютно оновлені.
Експериментальний потяг, який буде випробуваний на метрополітені, ми очікуємо отримати в першому півріччі наступного року і вже представити його киянам як той продукт, який буде дев'яносто п'ять вагонів поставлений нам.
Мільярд для Києва абсолютно дармовий. Це, так би мовити, грантові зелені інвестиції. Дають японці їх взамін на те, що оновлений підземний транспорт зменшить викиди парникових газів та скоротить споживання енергії на тридцять п'ять відсотків.
京都議定書の下 で、我が国がウ クライナか らシーオーツーの排出 権を 購入し、一方、ウクライナはそ の購入代金をもちまして、日本の 省エネ技術などを活用し、国内で。
Ця схема передбачає, що Японія купує квоту парникових газів за Кіотським протоколом, і Україна впроваджує японські технології енергозбереження за ці кошти для захисту навколишнього середовища.
До речі, це лише перша партія. Загалом заплановано модернізувати сто вісімдесят п'ять вагонів, а ще реалізувати за рахунок кіотських коштів проекти термосанації садків та шкіл. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».